Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні п'яте липня, сімнадцята двадцять сім. Я роблю розклад зараз на місто Енергодар. В світі цих подій, що у нас зараз загроза по ЗАЕС, будемо дивитися місто Енергодар. Давайте подивимося розвиток подій. Я дивлюсь на три доби, п'яте, шосте, сьоме липня. Яка буде ситуація в плані, чи будуть руйнування в місті Енергодар від подій на Запорізькій атомній станції п'ятого, шостого та сьомого липня. Це дно. Імператор і е, туз по почуттям – це гарні карти. Імператор – це збереження. Імператор зберігає. Імператриця, як кажуть, рожає, а імператор зберігає це все. Так от вам випав імператор і туз чаші. Прекрасні дві карти. Зараз подивимося, який буде розклад п'ятого числа. По луні. По луні. Кризисна ситуація. Е, ось я вам просто покажу. По луні. Це нервотрьопка у вас довгий час. П'ятірка чаш, звісно, ви страждаєте по почуттям постійно. Це вже психоз, це вже невроз, тут уже все. Але дві чаші ще у вас стоять. Ще є, є таке бажання жити, як кажуть. Да? Чи я дивлюся по руйнуванням. По руйнуванням, звісно, що страхи є, але, але зараз покладу, у вас тут випала карта недвіжимості, то я можу вам сказати, що руйнувань п'ятого липня в місті Енергодарі від подій на ЗАЕС не відбудеться. Не відбудеться. Оця карта і оця показує, що все у вас буде добре. Так, далі поїхали. шосте липня. шосте липня. шостого липня підуть вже зміни, бо тут іде трансформація. Що тут у нас по магу? Щось буде відрізатися по магу. І, е, ну, я вам скажу так.
На мага випадають ось такі карти. На мага. Маг – це, знаєте, така ситуація, людина, яка може все. Ну, це окупанти, як кажуть. Да? І ось тут виходить така ситуація, що фортуна і подвійна. Тут фортуна в негативі лежить, коротше. Оця двійка – це, це нестабільна ситуація, тут нема недовіри. Але четвірка стабільності лежить. Лежить четвірка стабільності. Тобто руйнування все ж таки не повинні тут відбутися. Далі, далі йдуть гарні карти, четвірка жезлів та трійка, по, по чашам це радість, дай Боже, слава Богу. Потім йдуть зміни, і зміни ці йдуть з бажаннями. З бажаннями чого? Гарними бажаннями. Я можу вам сказати, що тут теж не повинно бути, не повинно бути тут руйнації. Далі у нас іде сьоме липня. Ось воно сьоме липня по Енергодару. Так. Ну, башня падає. Башня падає, але на башню я поклала, йде помірність і туз. Іде помірність і туз. Буде організована все, як там просто будуть боротися за це, кажемо, скажімо так. Буде вирішено це питання, і це буде питання вирішено локально. Це буде якась ситуація така, знаєте, іменно локальна така. Але тут щось таке відбудеться, але воно буде помірним. Ось по помірності і туз іде. Але, ну, от башня випала перша. Ой, я вам тут не показала. Ось, пішла перша башня, і потім ідуть король і королева жезлові. Це велике бажання, щоб було все добре. І це добре буде, тому що це вирішиться ось так. Локально буде щось зроблено, локально. Ось, але воно вирішиться по помірності. По помірності і туз чаш випав. Ось так. Оце таке в Енергодарі. І це на руйнування. Це на руйнування. Давайте подивимося, чи будуть постраждалі люди в Енергодарі п'ятого, шостого, сьомого липня від подій на Запорізькій атомній станції.
Опять випадає туз чаш, тобто непогано. Ну, більш-менш такі е, карти, але тут от оця не дуже мені подобається, по пажикам клопоти тут будуть іти. Не дуже впевнена ситуація, хоча трійка чаш іде і е, дев'ятка. Тобто, в принципі, непогано, непогано. Я зараз перевірю цю двійку. Так, по двійки буде трансформація йти, фортуна. Тобто, якісь люди все ж таки можуть потрапити в халепу. Ось іде фортуна, і вона лежить між трансформацією і е, от, уход. Тобто ця фортуна для деяких людей, от по двійки, комусь не повезе, як кажуть, знаєте. Але в цілому, в цілому дев'ятка і трійка чаш буде непогано. Непогано. Ну, по трійки жезлів я вам так скажу, що це, звісно, таке собі здоров'я. Е, буде, буде хтось десь може постраждати серйозно і е, навіть може піти з життя. Ось так. Оце там фортуна, так, так, знаєте. Так, це фортуна лежить між цих карт. Тобто ще воно так поколихається там. Так, ну і давайте глянемо радіаційний фон. П'ятого. Ну, більш-менш нормально, тут десятка по монетам, традиційність, але і помірність є. Але ось тут є така карта, тобто щось вони, десь вони щось нашкодили. І е, ось там буде остановка чогось такого. І треба бути, і треба буде, буде там щось робити. Це вони зробили, ну, тайно. Да, оце з цього все піде. З цього все піде. Тут іде он вибір, сонце, тобто тут вони ось пакость якусь зробили вже. Вони вже зробили якусь пакость. Вже зробили, але поки що воно не дає своїх таких. Так, шосте. шосте липня. Теж десятка. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що в принципі, але ось іде захист, по раді... іменно захист буде йти. Але ведуться перемовини до останнього. Імператриця падає, все ж таки будуть захищати від цього, від цієї радіації. Ну, я вам скажу, що по рицарю жезлів Ні, все одно буде нормально. Ось іде справедлива ситуація. Шосте число теж більш-менш утримається і по імператриці збережеться то все. Так, і давайте подивимося, що у нас буде сьомого. Непогано буде навіть сьомого. Щось остановиться там, оце буде стояти, не працювати. Але воно не буде, от треба буде то захищати, але в цілому потенціал там є і гармонія буде. Тобто, не зважаючи на ту остановку, тут клопоти будуть по цьому питанню. Ось, ось вони остановили щось. І це треба захищати, ось ідуть клопоти по цьому. І це будуть вирішувати, скоріш всього, наші атомщики. Ось, тому що іде ось королева, потенціал, і далі іде гармонія з королем монет. Тобто тут буде все це вирішуватися. Давайте я задам питання тепер е, вже конкретне. Чи, е, а ні, зараз ще подивимось, чи будуть, чи буде евакуація з Енергодару населення п'ятого, шостого, сьомого липня е, з приводу радіаційного фону завишеного. Вони ж не випускають людей. Цікаво. Ну, скажу так, організація цього вроді як є. Може, хтось і виїжджає, звісно. Хтось і виїжджає. Ось, бачите, зірка, бажання, хтось виїжджає. За великі гроші, скажімо так. Хтось такий. Це дуже таке питання подвійне, там не, не можуть всі виїхати. М-м. Основна, основна маса населення буде на місці стояти, сидіти. І вони закруглять цю ситуацію, вони не будуть випускати людей. Ні. Вийдуть росіянці окончательно, чи покинуть вони станцію, військові їхні, чи покинуть станцію п'ятого, шостого чи сьомого лип-, липня.
Вийдуть, але не всі. Не всі. Там остануться. Вони не хотять, але треба. Але треба. Комусь, комусь треба. От. Ну і опять-таки вибір. Ось вибір. Не всі вийдуть. Залишаться а, якісь, а, якісь а, людина, яка буде відповідати за той потенціал. Якась частина вийде. Частина. Все. Всі ні, всі не вийдуть. До сьомого числа ні, вони не вийдуть. Ні, ні, ні. Вони будуть там сидіти, от по четвірки, працювати. І вибір буде, хтось буде виїжджати, хтось не буде виїжджати. Але взагалі вони там ще до сьомого липня будуть. Так, вони бояться, ось. Але вони там будуть. Хотять, не хотять, їх заставляють командири. Ось. Вони там будуть як жертви, отак от, в підвішеному стані. До сьомого вони там будуть сидіти. Так, п'яте. Я спитала конкретно тепер про підрив Запорізької атомної п'ятого, шостого та сьомого липня. Якщо воно буде, то що показали? Ось п'ятого числа, п'ятого числа страхи, Папеса і е, що тут Папеса приховує? Е, ні, поки що нічого не буде. Тут іде імператриця, ось, і страхи. Але це все приховано йде, тут іде, ідуть таємниці. Потенціал там дуже великий. Так, шосте. Шосте. Отут вже пішов вибір. Втрати будуть. Щось в них там якось не дуже. Не дуже. Щось вони там... От я вже не перший раз їм падає оце. І на оцей потенціал падає дурень. Щось там вони новеньке придумають, може, щось таке буде, або цей щось таке віддасть якийсь наказ. Ну, коротше, їм там, скажу так, Немає тут шостого числа підриву, немає. Але іде двійка по землі, нестабільна ситуація і багато бажань, і підвішений стан. Тобто поки що тут взриву не буде. Далі, сьоме липня. сьоме липня. Сьомого також не бачу, але двійка все одно йде тут. Ну тут стоїть стабільна ситуація і імператор. Імператор, справедливість. Ні, тут не буде. Хоча, підождіть. Ілюзія і вибір. І рицарь падає. І рицарь падає. А ну на двійку що тут буде? Сонце і закриття цього питання. Ну, от сьомого, сьомого числа. сьомого числа може таке даже відбудеться. Але воно не буде, знаєте, таке відчуття, що це не буде як остаточним. От воно якось, ну дивіться, по двійки іде вирішення цього питання, тобто вони будуть робити, але воно закінчується якось по королеві, да? Тобто не буде такого чогось жахливого. Тут іде сонце, мир і гармонія. Тобто в мене сонце проігрується як та станція і підрив, закругляється ця ситуація і йде гармонійність по зіркам. Тобто тут вони можуть щось зробити, от можуть вони тут зробити, бо оце, де імператор ще падає на справедливість, пала ще й вибір, от вони будуть це ще думати. Воно як ілюзія падає, знаєте, от воно, вони таке щось зроблять, воно не буде страшним, це однозначно, от це однозначно, воно не буде таким, як всі очікували і боялися і переживали, воно не буде таким. Але навіть сьомого числа я не можу сказати, що це буде щось таке страшне, бо тут ось іде вирішення питання, е, і, е, тобто все буде летіти, як кажуть, але це не буде таким чимось страшним. Ну, от сьоме таке собі, воно так якось не дуже мені показало, от якось так от розмазано, розмазано, якщо чесно кажучи. Якщо п'яте і шосте більш-менш, то сьоме дуже так якось. От Папеса падає, все в таємниці, все ілюзія, все ілюзія, вони просто розганяють, але самі бояться, розумієте? Вони самі цього бояться. Як то зробити так, щоб То понятно, що той Путін сидить в бункері, да? А ті ж там сидять і вони бояться. Ось, це, оце все таємниця, це вже не таємниця, це ж ми все знаємо, це ілюзія, ось вони прокричали вже все тут. Е, вони, ну, розумієте, тут страх іде, відчай, страх, вони не знають, що їм робити, якщо чесно. От таке відчуття. Все, все якось несерйозно. От немає карти, яка відповідає, що вибухне. Ні. Вона може бути остановлена. Ось вона стоїть, ось. А, не працює, не працює. І відчай. Оце може бути, ну, якесь пошкодження. Вона і так стоїть. Подвійна ситуація. Але, але на неї, на її недвіжимість от падає рицарь. Тобто там немає нічого страшного, від неї не буде е, чогось такого. Ну, от на вибір падає трансформація, але все одно тут стабільна ситуація буде. Тут немає підриву, немає, вона може тільки не працювати. Вони можуть зробити тільки от її якось вивести із строю. От, е, це я дивлюсь сьоме липня. Це, це сьоме липня. Все, на цьому я закінчую. Дуже багато я вам подивилася, розказала, показала. Далі будемо ми бачити, що як воно буде. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось, побачимось. Па-па!